Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і у цьому відео ми розберемо види велосипедних гальм та принципи їх роботи. Найпопулярнішими та найбільш розповсюдженими є три види гальм – педальні, обідні та дискові. Обідні гальма або v-brake є найпростішими по своїй конструкції та найлегші в обслуговуванні. Гальмівне зусилля приводиться у дію за допомогою тросу, що натягується через натискання ручки та затискає два важеля з гальмівними колодками до ободу велосипеда. Також існують обідні гальма, що кріпляться на одну шпильку. У народі вони називаються крабами та досі використовуються на шосейних велосипедах та біміксах. Із особливостей ці гальма важко зламати або пошкодити. З обслуговуванням та заміною колодок справиться навіть початківець. Також із переваг це низька вага та мала вартість. Із недоліків вони погано працюють у вологу погоду, вони вимогливі до кривизни обода, зусилля гальмування йде помірне, а також обод зношується від їх роботи. Тому треба слідкувати за спеціальними бороздами на ободі, що показують його стан. Далі переходимо до педального типу гальм. Вони найчастіше використовуються на міських або простих турингових байках, встановлюються або з одношвидкісною, або планетарною втулкою, а гальмівне зусилля відбувається за рахунок прокруту педалей назад. Колодки розпираються всередині барабану та гальмують втулку. Із плюсів вони не схильні до погодних умов, вони не є окремою конструкцією та є інтегрованими у втулку. Із мінусів вони не такі ефективні, як дискові. Також мають затримку в гальмуванні та неможливість поставити таку систему на велосипед з класичною трансмісією. А тепер до найпопулярнішого та найефективнішого типу велосипедних гальм. А ще до найпопулярнішого питання – механіка чи гідравліка. Ми говоримо про дискові гальма. До речі, обрати та придбати велосипеди з будь-якими типами гальм ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, де ви зможете не тільки поглянути, а й протестувати різні велосипеди. Тож дискові гальма діляться на механічні та гідравлічні. Принцип їхньої роботи такий самий, як і у обідних, але замість обода зусилля від натискання ручки йде на гальмівний диск. У механічних зусилля від натискання ручки передається за допомогою тросу. Цей трос з часом треба підтягувати, а колодки треба підводити. Ступінь підводу можна регулювати прямо у каліпері. Також там встановлена спеціальна пружина, що не дає колодкам стискатись та при відпусканні ручки розтискає їх у сторони. Як результат, їх легко підналаштовувати, і всі розхідники коштують недорого, але при цьому зусилля гальмування гірше порівняно з гідравлікою, але краще, ніж у обідних.
Гідравлічні дискові гальма – це максимальна потужність та плавність гальмування. Так як в гідролінії є гальмівна рідина, її час від часу треба змінювати. Для звичайних велосипедистів раз в чотири-п'ять років, для спортсменів один раз на сезон. Із переваг – максимальна сила гальмування, бо підводиться одразу дві колодки, на відміну від механіки, а також можливість використання у екстремальних умовах. Із мінусів – хоч обслуговування проводиться відносно рідко, вони потребують спеціального інструменту, а також є найдорожчими серед усіх варіантів. Як результат, на сьогодні гідравліка є максимально надійним типом гальм. З досвіду роботи нашого магазина не було скарг та звернень з приводу грубих поломок, типу розрив гідролінії або технічної проблеми з каліперами. Тому не варто хвилюватися, гідравліка вже давно зайняла своє місце по надійності серед велосипедистів та виробників по всьому світу. Переваги механіки – вартість. А також, якщо ви любите покрутити свій велосипед, підтягувати троси та підводити колодки. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!